Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний збирає термінову нараду. На всю країну пролунають прізвища зрадників, а патріотів, таких як Червінський, випустять із в'язниці. Терпіння генерала на межі, офіс президента догралися. Генерал просив Зеленського відставки Єрмака. Президент не чув. Тепер маємо, що маємо. Готуйтеся, говорять джерела. Британський політолог Марк Галеотті вважає, що офіс президента справді запланував перестановки в військовому керівництві України, але наразі передумав. Учора увечері високопоставлений європейський дипломат, який займається питаннями України, з жахом і здивуванням надіслав мені повідомлення, що їхнє посольство у Києві отримало інформацію про військові перестановки. Сьогодні вранці йому повідомили, що Банкова, схоже, прийшла до тями, пише Галеотті. Крім того, дипломати починають говорити уже і за Червінського. Судити мають не Червінського, а Єрмака з його офісною зграєю. Винник у фальсифікації справи полковника і втискові на суд. Роман Червінський. Це все почалося через переслідування мене саме паном Єрмаком, через те, що він вважає, що я організував записи його рідного брата, який брав кошти за призначення людей на посади. Єрмак молодший розповідав, що він не знає, що через півроку його брат буде головою офісу президента. Давайте зносьте нерозбірливо, і ми будемо вас призначати. До мене прийшов, не буду казати хто, один з адвокатів на початку показує папірець офісу президента і каже: дві умови. Перша, ти визнаєш, що ти записував і кажеш, що замовник. І друга, ти визнаєш умовний термін, і ми тебе відпускаємо з СІЗО. Друга історія – це щира і відверта інформація про зрив операції вагнерівців саме Єрмаком, можливо, з відома Зеленського, про яку я повідомив суспільству відкрито, прямо попереджаючи про те, що у нас у державі є люди, які на той час уже домовлялися з Росією за своїми схемами і намагалися все це приховати, щоб ми не знали, що хтось воює, а хтось за спиною веде переговори, на підставі чого і на яких умовах ніхто не знає. Про це все говорили, попереджали, і потім зненацька почалася війна, про яку теж ніхто не знав, як виявилося. Тому розуміючи, що ми будемо і далі про це говорити, я буду говорити, що згодом під час війни я отримав інформацію, що розкрадаються кошти, передбачені на закупівлю зброї та обладнання, і повідомив про це одному з численних комісій, створених Верховною Радою для перевірки цих фактів. Це повідомлення відбулося другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Його підтвердять народні депутати, якщо треба. Один із суддів, який затримав мене на два місяці, я йому кажу, чому ж це все відбувається, в чим причина, нерозбірливо. Мотиви моїх дій чіткі і зрозуміли, як пригнали літак, а чому ця справа народилася, оце є головний мотив. Мотив Офісу президента, мотив голови ес бе у, який заявив, що я злочинець. Хоча на той момент він за час своєї служби зробив менше, ніж я. Він був керівником підрозділу зе ес у, який не знав, що почнеться війна. І в перші дні всіх керівників всіх обласних управлінь з Прикордонних областей евакуювали, сказали всім виїхати звідти, тому що війна зненацька почалась. І він заявляє, що я злочинець, тому що так йому сказали. Причому слідчі прокурори судді в кулуарах кажуть, це замовна справа, ми нічого не можемо зробити. Скажу більше, до мене приїхав слідчий і каже: Романе, ми розуміємо, що це і ми формально все це зробимо. Щоб закрити справу, тут немає ніякого злочину у твоїх діях, ми це розуміємо, але на нас тиснуть, примушують. Так от, цих слідчих змінили одних, змінили других, змінили третіх. Знаєте, скільки слідчих у групі, яка розслідує справу? дванадцять. А знаєте, хто підписував першу підозру? Молодший лейтенант, який три місяці як випустився з академії. Він прийшов до дружини і плакав, вибачався. Кажуть, служба у нас така, таку службу організовує Малюк. Так він мотивує військових, щоб вони воювали. Так він мотивує своїх оперативних співробітників. Так мотивовані ці прокурори. Чим вони мотивуються? Де мотиви дій моїх, де умисел, пише прокуратура. За допомогою загальнодоступного багатопрофільного зашифрованого канал меседжеру Telegram на виконання раніше сформованого злочинного задуму. Якого задуму, не зрозуміло, що ж таке злочинне я задумав. Здійснювалася перевірка інформації щодо дислокації військової техніки Зе Ес Ер Еф та її реєстраційних номерів. Це злочинний задум з'ясувати, де російська військова техніка знаходиться. Так вони пишуть, тобто таке враження, що це росіяни пишуть. Росіяни пишуть, що я маю злочинний задум знайти російську техніку. Тоді я розумію їхню позицію. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.